Сморід зібрав мешканців вулиць Новознесенської і Богданівської. У середу ввечері люди зібралися на мітинг. Мешканці Знесіння потерпають від смороду найбільше у місті. У неприємному запаху підозрюють стоки підприємства «Ензим», розташованого неподалік.
Мого чоловіка астма.
Викинули півмільйона доларів на купівлю тих мікроорганізмів.
Вночі він засне вже, спить, і він зразу прокидається.
Це є двадцять п'ять машин, отакі, як до нас возять мелясу.
Зразу його дусе, кашляє, кашляє, і виходить, закриває балконні вікна, кухні вікна.
Було привезено з Європи ті мікроорганізми.
А що вже смерід знайшов, аж меблі, стінка аж чути було.
Ми їх просто викинули. Із-за того, що
То страшне було.
Та деякі мешканці вважають, причина поганого запаху не лише стоки «Ензиму». Втім, міський голова запевнив, перевіряють усі промислові підприємства міста.
Зі всіма підприємствами сьогодні жорстко почали працювати, тому що вони повинні зрозуміти, що вони повинні стоки скидувати в нашу каналізаційну мережу очищеними. Можна брати кружку і пити цю воду.
Однак «Ензим» у цьому списку перший, адже вміст шкідливих речовин у стоках саме цього підприємства найбільше і перевищує норму подекуди у десять разів.